Росія вкотре завдала масованого удару по містах України. Так, вранці 7 липня внаслідок ворожої атаки по Сумщині сталося загоряння двох приватних будинків. Ще 20 зазнали пошкоджень. Двоє людей загинуло, ще двоє травмовані. В той же час в Одесі ворожими ракетами було пошкоджено 10 гаражних приміщень, адміністративну будівлю на території СТО та кілька будівельних вагонів. Також знищено автомобілі, вантажний транспорт та автобус. Було гучно і у Харкові. Там Росія вдарила по житлових кварталах міста. Також було влучання по території дитсадка та торгівельного об'єкта. Горіли квартири, господарча споруда та авто. Попередньо постраждали 27 осіб, з них троє дітей. На цьому російська армія не зупинилася та атакувала безпілотниками ще Дніпропетровщину, внаслідок чого сталося займання в приватному житловому секторі. Попередньо відомо про трьох постраждалих. В той же час внаслідок обстрілу по Київщині було пошкоджено будівлі та транспортні засоби. Зокрема, ударами було спровоковано пожежі в промисловому та житловому секторі Вишгородської громади. Зокрема, у результаті ворожої атаки по Запоріжжю постраждало 8 людей. Також було пошкоджено житлові будинки, будівлю навчального закладу та підприємства. Також було чутно гул ракет в українському Херсоні. Там окупанти завдали удару по центру міста, внаслідок чого загорілася двоповерхова нежитлова будівля.
Сьогодні надважливо продемонструвати всім автократам і диктаторам у цьому світі, що західний світ об'єднаний, має мужність і готовий надати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла.
Нетерпіння. Ваш меседж.
На цьому в інтерв'ю Times Radio наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній
Час для розмов закінчився, настав час діяти.
Абсолютно.
Яценюк.
Тому що, послухайте, Кейті, Путін вважає, що час грає йому на руку.
Зокрема, одним із таких кроків можуть стати висновки президента США Дональда Трампа після останніх телефонних розмов з керівником Росії Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. І тому, як зазначає Арсеній Яценюк, у цьому контексті більш важливими за протокольні повідомлення Білого дому та української
Таких політичних переговорів, які мій президент мав із президентом Трампом.
Ком зрозуміле нетерпіння.
адміністрації є чіткі дії американського уряду.
Ваш меседж. Час для розмов закінчився.
І якщо президент Трамп після телефонної розмови з моїм президентом дасть дуже чітку і беззаперечну вказівку своєму міністру оборони Гегсету
President gives a very clear and undeniable instruction to his Secretary of Defense Hegseth to supply Ukraine with an ammo that is urgently needed for Ukraine, starting with the air defense systems and ending with the missiles for fighter jets F-16, this would be the best outcome of any kind of political negotiation that my president had with President Trump.
надати Україні боєприпаси, які терміново нам потрібні, починаючи від систем протиповітряної оборони і закінчуючи ракетами для винищувачів F-16. Це був би найкращий результат будь-яких політичних переговорів, які мій президент мав із президентом Трампом.
And the same goes with designated war criminal Putin.
І воєнного злочинця Путіна не цікавлять жодні політкоректні заяви чи повідомлення.
He doesn't care about any kind of politically correct readouts or messages.
He cares only about action.
Його хвилюють лише дії.
And there is only one way how to win this war, is to prove that we are ready to fight like hell, to show the entire autocrats and dictators in this world that the Western world is united and have guts and ready to supply as much as needed in order for Ukraine to win, period.
І є лише один спосіб виграти цю війну – довести, що ми готові боротися з усіх сил. Готові показати всім автократам і диктаторам у цьому світі, що західний світ об'єднаний, має мужність і готовий надати стільки, скільки потрібно, щоб Україна перемогла. Крапка.
Подивитися інтерв'ю Арсенія Яценюка у повному форматі можна буде в етері ТВА після інформаційного випуску новин «Теми дня». Загинули смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Солдатові Олексію Мануїлі, воїну військової частини А-1556, віддали останню шану у Великому Кучурові. Солдата Юрія Столярчука, воїна військової частини А-4030, провели в останню дорогу у Чагрі. Із солдатом Анатолієм Цибуляком, воїном військової частини А-7288, прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Відомий український політик, п'ятий президент України Петро Порошенко здійснив робочу поїздку до Чернівців, де зустрівся з представниками громадськості та ЗМІ, щоб спільно обговорити ключові аспекти досягнення перемоги у війні з Росією. Основний акцент політик зробив на необхідності посилення Збройних сил України, ефективній дипломатії та всенародній єдності. Петро Порошенко висловив чітке бачення шляху до миру.
Рецепт є абсолютно чіткий. Путін розуміє тільки одну мову. І це не російська мова, не німецька мова, ну і тим більше він українську зовсім не розуміє. Він розуміє мову сили. І якщо ми хочемо миру, ми маємо бути сильними. Якщо ми маємо бути сильними, для цього потрібно забезпечити українські збройні сили.
Окрім військової міці, Порошенко підкреслив критичну роль дипломатії у досягненні перемоги.
Ще одна складова нашої сили – це дипломатія. Не жахлива ситуація, коли ми розкидали всіх наших партнерів. Це є абсолютно неприйнятно.
Якщо ж Путін війну не зупинить, тоді Україна, Європа і США мають заявити про три важливі кроки, каже політик.
Відкриваємо ворота поставки в Україну найсучаснішого оружия, зброї без обмежень. Ми маємо другий крок, що будуть запроваджені нові пекельні санкції, які припинять можливість Путіна фінансувати війну. І третє, ми відкриваємо двері НАТО і Європейського Союзу Для України. Як потужна мотивація нам не втратити.
На переконання Петра Порошенка, такі регіональні зустрічі, як на Буковині, слугують консолідації зусиль у цей вирішальний для країни час.
Поспілкуватися з громадськістю, поспілкуватися з вами. На сьогоднішній день треба підтримувати вільну журналістику, треба підтримувати демократію, треба підтримувати місцеве самоврядування для того, щоб децентралізацію зберегти і не дати можливість згортати демократичні процеси. Треба об'єднати людей для того, щоб єдність, який буде одним із ключових факторів посилення української держави, українських збройних сил, української дипломатії, що ми єдині.
Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, телеканал ТВА.
Чернівецькому перинатальному центру 5 років. На святковому заході, який відбувся з нагоди ювілею, лунали щирі слова вдячності фахівцям центру за їхню титанічну роботу у підтримці породіль та їх дитинчат. Як розповіла гендиректорка Любов Годнюк, нині Чернівецький обласний перинатальний центр є закладом третього рівня, який надає спеціалізовану висококваліфіковану медичну допомогу вагітним з акушерською та екстрагенітальною патологією, роділлям та породіллям, новонародженим та гінекологічно хворим. Каже, за 5 років тут народилося майже 11 тисяч немовлят. З них близько 300 двійнята і 5 трійнят. І за кожним дитинчам стоїть велика і кропітка робота фахівців центру.
Це цифри, але за кожною такою цифрою стоїть робота, титанічна праця величезного колективу. Це медичні сестри, акушерки, лікарі-акушер-гінекологи, лікарі-неонатологи, лікарі-дитячі анестезіологи, лікарі-анестезіологи інтенсивної терапії і середній медичний персонал. Це акушерка, яка тримає роділлю за руку, це медична сестричка, яка доглядає за дітками в відділенні інтенсивної терапії. І сьогодні ми складаємо шану кожному працівнику Чернівецького обласного перинатального центру, який творив історію.
Любов Годнюк, пояснюючи відмінності між звичайним пологовим та перинатальним центром, наголошує на важливості і присутності цінних висококваліфікованих фахівців у медзакладі.
Перинатальний центр, чим він відрізняється від звичайного пологового будинку? Це високий рівень надання професійної допомоги по виношуванню вагітності до бажаного терміну і до виходжування передчасно народжених дітей. У цьому відділенні, де ми знаходимося, виходжують діток від 500 грам вагою.
І з терміну 22 тижні. Це надзвичайно потужна титанічна робота. Це надзвичайно велика і вагома праця. І ці люди, лікарі, є героями з великої літери.
Привітати перинатальних зі святом повернувся лікар-неонатолог Назар Стахов, який був змушений змінити лікарський халат на військову форму. Військовослужбовець, який віддав перинатальному центру 3 роки свого життя, а тепер боронить Україну, поділився важливістю і необхідністю таких висококласних установ в області.
Заклади третинного рівня – це надзвичайно важлива ланка в наданні неонатальної допомоги і так само акушерської патології в області. Його потреба є в абсолютно в кожному населеному пункті обласного рівня. І наш заклад виконує надзвичайно важливу роль в збереженні життя і здоров'я нації.
Любов Годнюк додає, що нині не обов'язково платити великі гроші, вишукуючи елітні установи, щоб отримати якісні послуги.
Це найкомфортніші умови, це найвищого класу фахівці, це смачне триразове харчування.
Підсумовуючи, директорка закладу подякувала всім, хто доклав зусиль для розбудови потужного медичного центру, який робить внесок у зміцнення української нації.
І я хочу сьогодні подякувати усім тим людям, усім нашим партнерам, усім меценатам, благодійникам, які докладали своїх зусиль до розвитку перинатального центру. І медичне обладнання найсучасніше, найпрогресивніше, найпотужніше, і нова сучасна кухня для наших жінок.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Сьогодні Чернівцями пройшла раптова негода зі стрімким буревієм, яка спричинила значні наслідки для міста. Шквальний вітер призвів до перепадів струму та масових відключень електроенергії в різних мікрорайонах. У місті повністю припинив рух електротранспорт. За попередньою інформацією, негода також повалила кілька дерев. Зокрема, одне дерево впало на проспекті Незалежності, а інше – на перехресті вулиць Головної Шевченка. Обидва дерева пошкодили автомобілі. Наразі відповідні служби працюють над усуненням наслідків негоди, відновлюють електропостачання та прибирають повалені дерева. Міська влада закликає мешканців бути обережними та за можливості не наближатися до пошкоджених електромереж та повалених дерев.
Відійшов у засвіти на 71-му році життя багаторічний міський голова Вижниці Чепіль Олексій Георгійович. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Олексій Георгійович народився 26 жовтня 1954 року в селі Виженка Вижницького району Чернівецької області. Своє життя в основному присвятив освіті та служінню людям. Тривалий час працював учителем, директором школи, відтак очолював районну державну адміністрацію, був помічником народного депутата, а з 2010 року і до останнього подиху був вижницьким міським головою. Як зазначає Руслан Баранюк, він щиро і відповідально служив людям, дбав про розвиток Вижницької громади, гідно представляв інтереси жителів усюди, де він був. Глибоке співчуття рідним і близьким, всім, хто знав, працював і йшов поруч із Олексієм Георгійовичем. Світла пам'ять і царство небесне.
Трагедії на річці Прут. Минулої доби, 6 липня, на Буковині потонули двоє людей. Так, у першому смертельному випадку тіло жінки орієнтовно 50-60 років без ознак життя знайшли очевидці. Правоохоронці мають встановити причини та обставини смерті потопельниці. Своєю чергою, під час відпочинку двох хлопців на річці, один з них 2002 року народження пішов у воду і зник з поля зору. Тіло юнака підняли на берег. Медики констатували смерть. Колишній буковинський чиновник Олександр Лієв отримав підозру через закупівлю непридатних ракетних комплексів. Так, військова контррозвідка, слідчі служби безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили ще одну схему розкрадання коштів, до якої, за даними слідства, причетні екс-посадовець Міноборони і колишні керівники оборонного підприємства. Про це в понеділок, 7 липня, повідомили Офіс Генпрокурора та Служба безпеки України. А сьогодні ім'я підозрюваного оприлюднили кілька українських видань. Сам екс-чиновник звинувачення відкидає. Каже, всі закупівлі були здійснені ще до його призначення. Раніше Олександр Лієв фігурував у справі розкрадання майже 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів. Він наполягав на невинуватості і публічно пройшов поліграф.
12 тисяч доларів США за правильні висновки МСЕК. Перед судом постане буковинка. Відомо, що жінка налагодила схему незаконного оформлення інвалідності для військовозобов'язаних та їх родичів. Фігурантка гарантувала отримання потрібних висновків через свої зв'язки у міжрайонній загальнопрофільній медико-соціальній експертній комісії, що гарантувало б одержання відстрочки від мобілізації. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Горіла суха трава. Цими вихідними на Буковині ліквідували 7 пожеж. Так, у суботу, 5 липня, сталися 4 займання на відкритій території у Чернівецькому та Дністровському районах. Попередньо загорання виникли через необережне поводження з вогнем або ж умисний підпал. Своєю чергою, у неділю пожежі на відкритій території виникли у Чернівецькому та Вижницькому районах. Причини займань встановлюють фахівці.